У вівторок по всій території західних областей очікуються дощі. Температура повітря вночі від плюс п'ятнадцяти, вдень до плюс двадцяти семи. Дощі подекуди з грозами впадуть на півночі та в центрі. Найнижча температура вночі – плюс десять, найвища вдень – плюс двадцять п'ять. На півдні хмарно з проясненнями. У Криму цього дня має бути ясно. Від нічних плюс тринадцяти стовпчики термометрів вдень піднімуться до плюс тридцяти одного. Дощі, за прогнозами синоптиків, пройдуть по всій території східного регіону. Від нічних плюс одинадцяти вдень температура повітря прогріється до плюс двадцяти семи. У середу у Хмельницькому та Львові дощитиме, в решті західних областей без опадів. Вночі від плюс тринадцяти вдень до плюс тридцяти. На півночі та в центрі хмари на небі триматимуться зранку до пізнього вечора. Від нічних плюс тринадцяти вдень потеплішає до плюс двадцяти семи. У Херсоні та Криму дощитиме, в Одесі та Миколаєві без опадів. Стовпчики термометрів рухатимуться в діапазоні від плюс сімнадцяти до плюс тридцяти двох. Мешканці східних областей спостерігатимуть хмарне небо впродовж цілого дня. Температура повітря від чотирнадцяти до двадцяти п'яти з позначкою вище нуля. На заході у четвер синоптики очікують ясну погоду. У Львові цього дня мінлива хмарність. Температура в регіоні вночі від плюс шістнадцяти, вдень до плюс двадцяти дев'яти. Дощитиме в Чернігові, Сумах та Полтаві. В решті північних та центральних областей без опадів. Нічна від плюс п'ятнадцяти, денна до плюс двадцяти п'яти. Ясне небо та теплий день синоптики прогнозують мешканцям південної частини країни від вісімнадцяти до тридцяти чотирьох градусів тепла. Опади у вигляді дощу подекуди з градом очікуються по всій території східної частини України від плюс шістнадцяти вночі до плюс двадцяти шести вдень.